Тосмай заспокоїть нестерпний кашель. Тосмай, кашлю немай.
Володимир Зеленський переніс зустріч до Саудівської Аравії через сьогоднішні перемовини в Ер-Ріяді. З дипломатичної точки зору, що цей крок може дати Україні, якщо заява президента, власне, що Сполучені Штати чекають в Україні, чи тут більше причина в тому, що Келлог завтра прибуде в Україну, чи, можливо, це такий також дипломатичний якийсь хід?
Ні, ну це не дипломатичний хід. Я думаю, що тобто це нічого нам не додає і нічого не забирає. Цей візит перенесений на березень. Я так розумію, головна причина пов'язана з тим, щоб не виникало різних інсинуацій, конспірології, припущень про те, що от нібито під час візиту Зеленського в Саудівську Аравію після сьогоднішніх переговорів між делегаціями Російської Федерації і США, що відбудуться ще якісь переговори із Україною. От я думаю, що цей візит спрямований саме на те, щоб, ну, скажімо так, заблокувати, закрити всі оці конспірологічні інсинуації, тому що вони вже почали з'являтися, що є якісь там таємні переговори і про щось будуть домовлятися в Саудівській Аравії вже і за участі Зеленського. Ні, Зеленський, якщо і буде домовлятися, то буде з Трампом домовлятися. Ну, якщо Трамп буде наполягати, то може відбутися зустріч на Трампа, Зеленського і Путіна. Такий варіант я теж не виключаю. Схоже, що Трамп хоче саме цього, але не зараз, а пізніше. Щодо візиту Кіта Келлога, да, це теж може бути вагомою причиною. Інша річ, що Кіт Келлог, ну, буде, основна частина його програми буде вже 20 лютого, але приїжджає він вже 19-го, і, ну, можливо, вирішили збільшити програму перебування Келлога в Україні і розширити її, посилити, можливо, враховуючи якраз вже те, що відбулося в Ріяді, я думаю, що Зеленський хоче більш активно, більш змістовно попрацювати з Кітом Келлогом, щоб потім він вже в Вашингтоні міг передати, я б сказав, і емоцію, і змістовну позицію української сторони.
Якщо говорити про те, що ви говорите, можлива зустріч там Трампа, Путіна і Зеленського, і Путін заявив, що він нібито готовий вже напряму до перемовин з Володимиром Зеленським, але ж питання в тому, що Зеленський, на думку Путіна, буцімто нелегітимний. Про це сказав знову сьогодні Пєсков. І ось ця історія про нелегітимність, чи не виключає вона дійсно можливості ось тристоронніх перемовин, або там, скажімо, я не знаю, чи можлива взагалі така історія, що Зеленський з Путіним зустрінуться там двоє?
Ні, я в це не вірю. Ну, якщо вони зустрінуться вдвох, то це абсолютно нічого не дасть. Обидва, на мій погляд, судячи по їх заявах, вони не хочуть зустрічатися взагалі, не бачать в цьому сенсу. Єдиний, хто хоче цієї зустрічі, це сам Трамп. От Трампу потрібна картинка. Телевізійна, відеокартинка, ну тому що не тільки для телебачення, а для відео в Ютубі, де завгодно, я знаю, в Тіктоку. Да, от йому потрібна картинка, де він головний посередник, він, скажімо так, забезпечує мир, а під його мудрим керівництвом, я, звичайно, іронізую, да, Путін і Зеленський погоджуються на мирні пропозиції Трампа. Ось йому що потрібно. Ні Путіну, ні Зеленському це не потрібно. І вони один одного ненавидять, не визнають. І я думаю, що вони не тільки не готові, вони не хочуть переговорів на двох. Але цього хоче Трамп. Ну, переговори на трьох. Він же це обіцяв, от він хоче продемонструвати, як він забезпечив мир в Україні. Щодо так званої легітимності, ну, Пєсков це не в перший раз вже говорить. Я думаю, що він перший раз сказав майже в один день, коли про це сказав і Зеленський, тому що саме тоді, ще десь днів 10 тому, були сигнали з Білого дому, з Вашингтону, що Трамп хоче от такої зустрічі. І Путін, і Зеленський, які з різних причин, але потребують активних переговорів з Трампом, вони на це погодились. Тобто, знов-таки, тут чинник Трампа працює. Щодо легітимності, ну це свідчить зайвий раз про те, що всі ці розмови про легітимність – це політичні маніпуляції. Якщо треба Трампу, а Путіну треба вести переговори з Трампом, тоді Путін погодиться на зустрічі з Зеленським, якщо цього хоче Трамп. Але тут є ще один нюанс. Я припускаю, особливо в світлі останніх публікацій, які знов з'являються. Спочатку це було десь на початку лютого в Reuters, зараз Fox News про це сказали, про нібито от трьохступенчату модель, що спочатку угода про припинення вогню, потім вибори в Україні, <clears throat> а потім вже підписання якоїсь великої мирної угоди про припинення війни. Оце може бути якраз маніпуляція для того, щоб сказати, ну добре, ми можемо погодитись на припинення вогню, хоча я не впевнений, і поки не схоже, що Росія погоджується на це, тому що це ключова ідея Трампа. Спочатку угода про припинення вогню, а потім переговори. А росіяни хочуть навпаки. Але з тактичних міркувань я не виключаю, вони можуть погодитись, але не відразу. Однак їх вимога провести вибори.
От щоб підписання великої угоди було від легітимного керівника України, чий мандат буде підтверджений виборами і так далі. Але росіян не цікавить легітимне керівництво України. Для них будь-яке керівництво незалежної суверенної України, яка не підкоряється Росії, буде нелегітимно. Будь-яке. Тому що легітимним вони будуть вважати тільки те, яке під Росією. Чого тоді прагнуть росіяни? Я думаю, тут вони вже починають розставляти переговорні пастки. Зокрема, якщо американці погодяться на тему виборів там, до підписання якоїсь мирної угоди, тоді росіяни почнуть висувати вимоги. Наприклад, і це дуже вірогідно, вони будуть казати так, що обов'язково треба, щоб в виборах взяли участь проросійські політичні сили, зокрема ті, які заборонені рішенням РНБО. Йдеться про Медведчука, ОПЗЖ, партію Мураєва і так далі. Зрозуміло, у цих партій нема шансів на перемогу, але сам факт їх легалізації буде не просто образливим, обурливим для більшості українців. І, безумовно, і президент Зеленський на це не погодиться, ну, тому що і суспільство українське це не прийме. Але для Росії це має бути чинник дестабілізації всередині України, а головне підставити нас перед Трампом і заявити, що, бачите, Україна не хоче переговорів, Україна не хоче демократичних виборів. До речі, те, як виступав в Мюнхені Джей Ді Венс, як він казав про вибори і намагався вчити європейців виборам, демократичним виборам, це означає, що, на превеликий жаль, американці, ну, такі люди, як Джей Ді Венс, можуть підтримати вимогу росіян про те, щоб в виборах в Україні взяли участь проросійські політичні сили. Тому що їх позиція така: всі мають брати участь в виборах. Неважливо, які погляди вони, скажімо, мають, за що вони виступають. Да. І має бути, от теж важливо, повна свобода слова. В нашому випадку це означає відновлення російської пропаганди. І росіяни теж можуть цим скористатися і вимагати там відновлення трансляції російських телеканалів в Україні і тому подібне. От це дуже серйозна переговорна пастка, яку можуть розставляти росіяни в зв'язку з темою виборів. Я думаю, що в Москві розуміють, не переможе їх кандидат на виборах, але їм важливо відновити, легалізувати проросійські політичні сили в Україні і знов поширити російський інформаційний простір на Україну. От що небезпечно. І тому, я думаю, заздалегідь треба нашим переговорникам ставити жорсткі вимоги. Да, ми можемо домовлятися про припинення вогню. Да, в Україні будуть вибори після сталого припинення вогню, і це нормально, да, після того, як буде скасований воєнний стан, але жорстка червона лінія.
проросійські політичні сили не будуть брати участі в українських виборах. Це неможливо, це неприйнятно для українського суспільства. І це має бути такою ж принциповою позицією України, як і позиція щодо невизнання окупованих територій російськими.
Ви розумієте, апетити росіян, вони просто безрозмірні. І ось на це вказує чергова заява Захарової сьогоднішня. Якщо раптом, як ви говорите, там Джей Ді Венс може там в своїх заявах піти на якусь лояльність або поступки Росії, то от Захарова сьогодні вже заявила, що Росію не влаштовує просто безблоковий статус України. Росію влаштовує ще й анулювання рішення саміту в Бухаресті 2008 року. Власне, це, я нагадаю глядачам, це питання тоді поставилося про розширення альянсу шляхом приєднання до нього кількох країн, ну і приєднання до ПДЧ України та Грузії. От про що це?
Ні, можна? Я вас поправлю.
Прошу, прошу.
Насправді тут є нюанс. Оце рішення про те, що рішення Бухарестського саміту, про те, що колись Україна і Грузія стануть обов'язково членами Північно-Атлантичного альянсу, було компенсацією за відмову Україні і Грузії в наданні статусу ПДЧ, плану дій щодо членства в НАТО. Нам тоді не дали цей статус. І це було, до речі, внаслідок жорсткої позиції Росії. І тоді, на превеликий жаль, Німеччина і Франція капітулювали перед Росією, вирішили, що так буде простіше, безпечніше, давайте зараз підемо на поступки Росії, і тоді буде мир і благодать. Як з'ясувалось, ні. Тому що вже через рік, не через рік, через декілька місяців після цього саміту Росія напала на Грузію. А 14-й рік окупація Криму і початок війни на Донбасі. Ось до чого це призвело. Але тоді рішення було саме таким. Нам не дали ПДЧ, як і грузинам, да, але замість цього, як подачку, оце перспектива членства в НАТО колись. І, на жаль, ну, це нічого не означало. І в Україні так до цього і ставилися, але користувалися, безумовно, постійно нагадували про те, що ви нам обіцяли, давайте щось робити. Хоча нічого не робилося для цього з боку наших західних партнерів. Так от зараз навіть цю абстрактну заяву Москва вимагає скасувати. І це вимога не до нас, це вже ультиматум по відношенню до США. І от хай думають в Білому домі. Якщо вони хочуть, знаєте, коли їм плюють в очі, просто обтертися, да, і сказати, да, ми викоїмо це, значить, будуть нові ультиматуми, нові принизливі ультиматуми в бік США. Я думаю, що американцям врешті-решт треба вже думати. Тому що зараз росіяни, зокрема в Ріяді, почали їм демонструвати. Вони не будуть грати в американську гру.
А американська позиція була така, да, от вони навіть готові були на поступки по НАТО і так далі, по санкціях, от про що було сказано. І думали, що росіяни підуть на зустріч, да, погодяться. Американський план був такий: спочатку припинення вогню, припинення бойових дій, а потім вже мирні переговори по всіх інших питаннях. А росіяни не хочуть цього. Росіяни починають висувати попередні ультиматуми. Ну от хай Трамп думає. Він думав, що Путін хоче припинити війну. Ну а де? Де його бажання припинити війну? Так що подивимось, як будуть далі діяти американці, але я думаю, можливо, не з першої спроби. Подивимось, з другої, з третьої спроби, скільки разів росіяни будуть плювати їм в очі. Да, от подивимось, з якої спроби вони врешті-решт зрозуміють, що треба тиснути на росіян, треба їх примушувати до миру. От тоді, да, можливо, виникне шанс на припинення вогню. А якщо вони будуть йти на попередні поступки, ну тоді миру не буде. На превеликий жаль, тому що багато людей хочуть миру. Я думаю, що і Трамп щиро хоче миру, але з такою стратегією, тактикою він миру не отримує.
Ну от Рубіо заявив про те, що європейські країни ЄС хочуть бачити за столом перемовин, тому що Європа також накладала санкції на Росію. Оце також накладала санкції на Росію. Як ви оцінюєте? Чи йде тут мова про те, що санкції можуть бути послаблені?
Дивіться, от тут важливий нюанс. Я був в Мюнхені на українських заходах, от, зокрема на українському ланчі, який організовував фонд Віктора Пінчука. Ключова дискусія була між генералом Кітом Келлогом, от який має приїхати в Україну, спецпредставник Трампа по переговорах, і європейськими учасниками, а там було і декілька європейських прем'єр-міністрів, і європейські експерти. І вони постійно задавали питання про участь Європи в переговорах генералу Кіту Келлогу. На що Кіт Келлог відповідав так, що в переговорах мають взяти участь дві воюючі країни, Росія і Україна, і США як посередник. Ну, такий натяк, що Європи нема в цій структурі. Хоча він сказав, що США нікого не виключають з переговорів, зокрема Європу. І сказав так, що переговори з Європою можуть бути, але паралельно. Паралельно. Тобто про мир хай домовляються Росія, Україна за допомогою США, а от про все інше будуть домовлятися з Європою окремо. От як зараз з санкціями буде, невідомо. Здається, що Марк Рубіо каже трохи інакше, що європейці, можливо, не відразу, а потім, можливо, не на першому етапі переговорів, але все ж таки будуть залучені до переговорного процесу. Але чому? Тому що виникло питання про санкції. От я просто розумію, як це відбулося. Американці пообіцяли вже не в перший раз. Раніше вони це робили публічно, зараз пообіцяли на цих переговорах, пообіцяли росіянам, що вони поетапно скасують санкції в обмін на припинення вогню, на реальне припинення війни проти України.
На що їм росіяни сказали? Так більша частина санкцій не ваша, а європейська. Тому що з США у Росії мізерний обсяг двосторонньої торгівлі на даний момент. Там йдеться всього, ну там, скажімо так, декілька сот мільйонів доларів. Експорт, імпорт там на рівні трохи більше 200 мільйонів доларів. Це мізер просто. А от з Європою у росіян були великі обсяги торгівлі. І вони хочуть, щоб Європа скасувала санкції. Їх це цікавить. А як це зробити, якщо Європа не буде брати участь в переговорах? То американці це зрозуміли, тому зараз заявляють, що Європа буде брати участь в переговорах. Але що стосується от і тези от про те, що НАТО має відмовитись от від свого рішення Бухарестського саміту, про скасування санкцій Європою, я мушу вам сказати, що зробити це буде дуже непросто і, скоріше за все, не вийде. Чому? Тому що і в НАТО, і в Євросоюзі працює принцип консенсусу, спільного єдиного рішення. І дуже часто, от зараз, зокрема, цим, на жаль, зловживає Угорщина, яка блокує окремі рішення Європейського Союзу, які стосуються, ну, хоча б тимчасово, так, на певний час, блокують там по санкціях проти Росії, це неодноразово бувало, стосовно допомоги Україні і так далі, стосовно там відшкодування окремим європейським країнам їх витрат на підтримку Україні. А зараз може спрацювати навпаки. Я просто переконаний, що країни Балтії, що в НАТО будуть категорично проти от такої вимоги Росії. Може, навіть американці погодяться. Але країни Балтії, я думаю, поляки, багато хто інший, будуть категорично проти цього. І що тоді <laughs> не буде виконаний цей ультиматум Росії. Що стосується Європейського Союзу, участі, от, ну, скасування санкцій, така сама ситуація може бути. Я думаю, що значна частина європейських країн з принципу можуть бути проти того, щоб скасовувати санкції проти Росії, особливо якщо Росія не буде робити поступок, реальних поступок в бік України, якщо не буде реально припинена війна проти України. Тому я думаю, що американці це теж розуміють і змушені будуть піти на поступки і підключати Європу до переговорного процесу. Коли це і як відбудеться, зараз важко сказати, але я думаю, що це неминуче.
Ну, ви знаєте, от справді відчуття таке, що у Європи зараз позиція якась стабільніша щодо України. Вони розуміють, напевно, загрозу для себе в першу чергу, і тому з Росією вони не заграють. І навіть обіцяють нам пакет допомоги, величезний пакет допомоги в 700 мільярдів євро. Анналена Бербок про це сказала.
Можна?
Так, прошу.
Не поспішайте, я вибачаюсь, не поспішайте. Це знаєте, як зараз сьогодні всі обговорюють, Fox News написала про трьохступеневий план, мирний план Трампа. Це Fox News, а не офіційні особи. І зараз не можна посилатися на публікації в окремих виданнях, тому що їх швидко спростовують. Щодо 700 мільярдів, от щоб не було ілюзій, щоб, знаєте, сьогодні, завтра там ваші глядачі не почали вірити в диво, що от ще трошки ми отримаємо 700 мільярдів. Нема цих 700 мільярдів у Європейського Союзу зараз. Їх нема взагалі. Що обговорювали вчора в Парижі? І поки що не домовились. Вони обговорювали якраз це питання, де знайти гроші для допомоги Україні, особливо якщо Трамп буде вимагати, що зараз він не буде надавати військову допомогу Україні, хай Європа купує за свої гроші зброю для України. Далі, треба збільшувати витрати на оборону, на утримання армії, на розширення, модернізацію армії, на військове виробництво, тому що треба виробляти, врешті-решт, і для себе, і для нас артилерійські снаряди. Їх стало більше виробляти, але все рівно вони виробляють набагато менше, ніж Росія. І поки що не вийшли на плановий показник мільйон артилерійських снарядів на рік. Не вийшли поки що. От на все це потрібні ті самі 700 мільярдів. На все в цілому, не тільки на підтримку України, а в першу чергу на власну обороноздатність. Але ці гроші ще треба знайти. На сьогодні не те, що 700 мільярдів, і 100 мільярдів немає. Навіть 100 мільярдів немає у Європи на такі цілі. І вони шукають зараз, як це зробити, які фінансові механізми, де взяти гроші на це. Тому що, ну, скоріше за все, доведеться брати в борг або емісія. Тому що за рахунок бюджетних грошей вони це не зроблять. От нам це теж треба розуміти, щоб ми не жили в ілюзіях і фантазіях. І зараз Бербок про це сказала, неформально, а це вже видають як рішення. Ні, ніяких рішень, на жаль, ще немає. І скоріше за все, якщо і будуть рішення, вони мають бути. І скоріше за все будуть. Але вони будуть поступовими. Спочатку, так умовно, 100 мільярдів їх треба знайти, це теж велика сума. Далі там 200 мільярдів, потім 500, і десь, я не знаю, там років за 5 чи за 10, можливо, вони вийдуть на 700 мільярдів на ці цілі. Хоча треба трильйон за деякими підрахунками. От така ситуація. Але тим не менш, да, європейці, не всі, правда, але більшість європейських країн, плюс європейське керівництво, керівництво Європейського Союзу, вони розуміють реальні загрози з боку Росії. Вони зараз розуміють ризики і небезпеки нинішнього загравання адміністрації Трампа з Путіним. Тут теж є потенційні поки що ризики. Ризики не на сьогодні, а на завтра.
і в переговорах, і не тільки. І тому і вони бачать розбіжності, принципові розбіжності, які зараз виникають між адміністрацією Трампа і позицією європейських країн. І тому починають думати. Але те, що в Парижі ще не домовились, хоча там не всі країни були, а тільки частина, теж свідчення того, що, на превеликий жаль, консенсусу ще немає. І вони розуміють, куди рухатись, в якому напрямі, що треба робити, але поки що, на жаль, не досягли єдиної позиції в цих питаннях.
Пане Володимире, я дуже дякую вам за вашу аналітику, за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Глядачам нашим нагадаю, Володимир Фесенко, політолог, був гостем цієї інформаційної години.